Легендарний футболіст київського «Динамо» Олександр АЛІЄВ втрапив у скандал з ветераном війни Олегом Симорозом, який звинуватив його, що той не служить у Збройних силах України. АЛІЄВ сьогодні під російську музику путіністки Валерії відповідає Симорозу.
Всем добрый вечер. Я хочу сказать за то интервью, которое там дал один якобы воин.
Хто каже правду, а хто лукавить, сьогодні розберемося, а також поговоримо про походження Олександра АЛІЄВА, яке є неоднозначним. Неприємно дивує і боксер Василь Ломаченко, який зустрівся з митрополитом Московського патріархату, якому СБУ оголосила підозру. Боксер опублікував світлину та написав допис російською мовою під час того, як росіяни запускають ракети по Києву. У його кума, не менш легендарного українського боксера Олександра Усика, розуму таки більше. Сьогодні Олександр звертається до школярів і заявляє, що це стосується спецслужб Російської Федерації. Тому якщо у вас є діти, обов'язково передайте інформацію, яку сьогодні зазначить пан Олександр.
Привіт, дорогі друзі! Я вирішив звернутися до вас не просто як спортсмен, а як людина, яка знає: справжня сила – це вміння залишатися вірним собі та своїй рідній землі. Сьогодні російські спецслужби хочуть вашими руками завдати шкоди Україні.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Також нагадую, що зараз ми збираємо на автівку 103-й бригаді 63-му батальйону. Тому долучіться, маленьких донатів не буває. Посилання в першому коментарі.
7 числа я вступил в ряды ТРО здесь у нас на Оболоне, 129-й батальон. Вот мы по всей Оболоне, вот считай, 3, сколько, 4 или 5 месяцев по всей Оболоне мы, как говорится, здесь наводили порядок. Я сказал, что, пацаны, я такой же военный на данный момент, как и вы. Я такой же обычный человек, как и вы.
А як часто ти саме там, в цьому підрозділі?
Где? Я постоянно нахожусь.
Ага.
Постоянно, постоянно. Да, у меня, ну, конечно, у меня есть чуть-чуть побольше свободного времени, так как с первых дней войны вот я приезжаю, там, могу к вам с вами пообщаться.
Тобто зараз на інтерв'ю ти приїхав?
Отже, Олександр АЛІЄВ – колишній український футболіст київського «Динамо», який народився у Хабаровську в Росії. У ранньому віці разом з родиною приїхав до Курська, а згодом до Орла та Москви, де розпочав свою футбольну кар'єру. АЛІЄВ має чеченське коріння, його дід по батьковій лінії був чеченцем. Про це він дізнався від бабусі, яка розповіла йому про родинну історію. Раніше АЛІЄВ вважав, що його прізвище є азербайджанським, однак пізніше дізнався про своє чеченське походження.
Як я вже зазначав, Алієв народився в Росії, мав російське громадянство, але згодом він отримав український паспорт та громадянство і виступав за збірну України. У 2010-му він відновив своє російське громадянство для того, щоб не рахуватися іноземцем у російському клубі «Локомотив». З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Алієв залишився в Україні і приєднався до лав територіальної оборони Києва. Він розірвав зв'язки з родичами в Росії і висловив рішучу позицію проти агресії Росії і підтримав Україну. Алієв активно висловлювався проти війни і закликав боротися за незалежність України. Він також звертався до російських правоохоронних органів і заявляв про свою позицію і готовність захищати Україну. У грудні минулого року Алієв навіть опублікував ось це відео, на якому видно, що він перебуває у місті Суджа Курської області Росії і звертався до Федеральної служби безпеки Росії. Цей вчинок підкреслив його рішучу позицію щодо підтримки України, однак його участь у бойових діях викликає суперечки. В інтерв'ю він заявляє, що постійно воює, перебуває на передовій, однак деякі журналісти і ветерани ЗСУ, зокрема Олег Симороз, поставив під сумнів його активну участь у фронтових діях. Він зазначив, що він не був помічений у зонах активних бойових дій. Я вимушений реагувати, оскільки зараз масово поширюється неправдива інформація скандального колишнього футболіста київського «Динамо» Алієва, яка може нашкодити репутації моєї бригади, пише Симороз. Олександра Алієва всі ми добре знаємо за низьким рівнем інтелекту та алкоголізмом. В перші дні повномасштабного вторгнення Алієв повідомив, що він добровольцем пішов до лав територіальної оборони Києва, патрулював вулиці Оболоні і не брав участі у бойових діях. Але це не завадило йому в обхід бригади напряму через командування сил територіальної оборони отримати статус УБД, учасника бойових дій. І от зараз Алієв вирішив крінжувати далі. В інтерв'ю Славі Дьоміну він заявив, що служить в 129-му батальйоні 112-ї бригади і він є військовослужбовцем. Мушу спростувати цю наглу брехню, пише Олег, оскільки я знаю цей батальйон нашої бригади. Це героїчні хлопці, які в боях здобули собі ім'я. У них багато загиблих, і я не буду спокійно дивитися, як цей алкаш намагається споплюжити їх ім'я. Алієв ніколи не проходив службу як військовослужбовець в 129-му батальйоні 112-ї бригади, як власне і в інших наших регулярних підрозділах. Алієв також брехав, як він потрапляв під кулі на Оболоні та як він має їхати визволяти Харківщину. Він, до речі, його фото з Донбасу зроблені в рамках волонтерських поїздок, де він не мав жодних військових задач. Також Симороз зазначив, що Олександр проігнорував повістку від Оболонського ТЦК. Він мав бути офіційно мобілізований до регулярних військ, але він підключив зв'язки і, звісно, нікуди не мобілізувався.
А в квітні цього року, я думаю, ви бачили, як патрульна поліція клала цього воїна обличчям в асфальт за опір та ознаки алкогольного сп'яніння. До слова, АЛІЄВ від проходження тесту та стан сп'яніння відмовився, що за українським законодавством автоматично визнає його винним. Ну, ви розумієте, це така служба в батальйоні бухим на геліку, пише Симороз. Сьогодні Олександр записує відеозвернення до Симороза під пісню путіністки Валерії.
Которую там дал один якобы воин. Друже, я тебе честно хочу сказать одно, то что я увидел, то, что ты инвалид, то, что ты без ног, я не хочу продвигать это дальше.
Через поганий звук, російську пісню і російську мову у відео перекладу вам. Друже, я тобі чесно хочу сказати одне. Я побачив, що ти інвалід, що ти без ніг, тому не хочу просувати це далі. Ти прекрасно знаєш, що я у 112-й бригаді починав у 129-му батальйоні. І ти знаєш прекрасно підрозділ «Привид». Якщо ти дійсно служив у 129-му батальйоні, то ти знаєш прекрасно, як до нас ставитись і що ми робили. Я розумію, що це в тебе був піар-хід, ти хотів попіаритись. Я тобі можу побажати одне – здоров'я, сказав АЛІЄВ на відео в Інстаграм до Симороза. Олег сьогодні теж реагує на це відео і у своєму Фейсбук відповідає. Не маю звички вести дискусію з розумово неповноцінними алкоголіками, але Олександру Алієву востаннє відповім. Ще раз повторюю, АЛІЄВ як військовослужбовець не має жодного відношення до бойової 112-ї бригади ЗСУ. Діючим військовослужбовцям та ветеранам бригади бридко дивитися, як цей алкоголік з ДФТГ намагається примазатися до бойової частини, при цьому солоденько ночувати вдома в Києві після випитих чарок. Цього не буде, пише Олег. І коли я викрив цю брехню, то власне звернув увагу, як цей алкоголік тусить по Києву і цинічно бреше в інтерв'ю про його участь у бойових діях. Саша вирішив згадати про мою інвалідність та втрачені в бойових діях ноги. Ну, це приклад жалюгідного брехуна, бо, власне кажучи, ж нічого. Раджу тобі, клоун, не траплятися мені на очі. Сподіваюся, спортивні журналісти зроблять висновки. Не сподіваюсь, але звертаю увагу Оболонського ТЦК. Ваш клієнт понад рік уникає мобілізації. Думаю, ви в курсі, навіть питати вас не буду, як же так сталося. Відповідь дуже очевидна. Саша, ну а російська музичка на фоні в геліку, в спортивному костюмі на Оболоні, це, я так розумію, черговий бойовий вихід. До речі, насолоджуйся наостанок відосами за кермом, бо скоро ж тебе позбавлять права керування за те, що ти їздиш бухим за кермом автомобіля. Який же жалюгідний. Закінчив допис Симороз.
Если ты служил в 129-м батальоне, ты знаешь прекрасно, как к нам относились и что мы делали. Ну, я тебе одно могу пожелать, одно.
Здоровья и, самое главное, мирного неба всем нам над головой.
І на фоні грає музика путіністки «Девочкой своєю ты меня назови». Ще один любитель російського – це боксер Василь Ломаченко. Цього разу під час обстрілів Російською Федерацією Києва він публікує світлину у підтримку УПЦ Московського патріархату. Цього разу Ломаченко опублікував світлину разом зі скандальним митрополитом Лонгином в миру Михайлом Жаром, якому раніше СБУ вручила підозру. Ломаченко підписав цю фотографію словами біблійного уривка російською мовою: «Блажені ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе.
Ради мене, радійте і веселіться.
Веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами». Лонгін або Михайло Жар, з яким сфотографувався Ломаченко у 2023-му, отримав підозру від українських правоохоронців у порушенні рівноправності громадян залежно від їхніх релігійних переконань. Під час літургії Лонгін назвав Православну церкву України сатанинською і церквою Христа. За даними журналістів, 9 серпня 2024 року Михайло Жар потрапив у ДТП, не впоравшись з керуванням позашляховика «Лексус». Нині він разом з Ломаченком усміхається та обнімається. У мене питання лише одне: де Служба безпеки України? І яка ж позиція у Ломаченка щодо війни? Ще під час прес-конференції напередодні бою з Девіном Хейні Ломаченко зазначав: «Дуже важко щось мені сказати, тому що нічого не можна змінити. Якщо ви щось просто скажете, то це нічого не змінить. Думаю, лише Бог може щось змінити. Тому нам потрібно просто молитися, а також просити Бога зупинити цю війну». Він додав, що під час війни не міг нічого робити, окрім як намагатися захищати свою країну. Коли я повернувся до України, гадаю, це був другий день війни, ваша свідомість змінюється, бо ви бачите інше життя. Ніхто не міг зрозуміти, що сталося того дня. Це дуже погано, погано для всього світу. Також Ломаченко не засудив російську агресію в Україну, що зробив, до речі, його кум, боксер Олександр Усик, якому вистачило сміливості та розуму засудити російське вторгнення в Україну. Сьогодні Усик також звертається до школярів, яких можуть намагатися завербувати спецслужби Росії. Тому, якщо у вас є діти, обов'язково поговоріть з ними.
Бути крутим – це мати голову на плечах. Якщо вас вербують підпалами, терактами, просять кудись перенести невідомі пакети, відразу повідомляйте своїх батьків, вчителів, звертайтесь до Служби безпеки України та Нацполіції. Так ви захистите себе та своїх близьких.
Уважно послухайте те, що вам зараз будуть казати представники Служби безпеки України та Нацполіції. Перекажіть цю інформацію друзям і знайомим. Вона може зберегти ваше життя та здоров'я.
Будьте розумними та сильними і не давайте нікому себе ошукати та обманути, зазначив Олександр Усик. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте ваші вподобання, залишайте коментарі під цим відео і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production. Тут щодня свіжі новини.
Ми українці, і ми завжди переможемо.